Всім привіт! Якщо ви забули купити тарталетки, не біда. Візьміть білий батон, наріжте товщиною три-чотири сантиметри, витовчіть серединки в ньому і поставте в духовку запікатися. Тим часом наріжте червону солону рибку на маленькі шматочки і змішайте з будь-яким вершковим сиром. Тарталеточки змажте за бажанням чесночком з різних боків і наповніть цією сумішшю отвори. Зверху можна прикрасити, бажано прикрасити, можна прикрасити червоною ікрою. І такі тарталеточки подавайте на новорічний стіл. Смачного, з наступаючими святами, миру нам і перемоги! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.